Я вибачаюся, що дуже шарудить, але тут стрічка досить довга. Буду перегортати, щоб було... Ой, вибачаю, що трясу. Так. Кольори фіолетовий, такий гірчичний світлий, червоний. Отут є ось такі стрази. Це золотисті, це дно чорне, золотисті. Шарудить, я знаю, що... <laughs> Вибачаюся, що шарудить. Дзеркальні червоні. Я постараюся потихіше. Зелені, жовті. Так. Якби так, щоб потихіше, і щоб показати всі зелені кольори. Вони досить яскраві, досить якісні. Тут попадається таке, що можуть бути різного розміру, типу браку, але загалом нема ніяких юпочок, нема ніяких з дірками страз. Тут якість досить хороша. Це такий неоновий колір. Це навіть не сірий, а неоновий колір. Сині, такі голубенькі, зелені, рожеві. І ось такі чорні, це чорне знову чорне дно і металічні такі стрази. Вони, до речі, досить важко приклеюються. Так, це шарудіння я забираю на бік. І подивимося полотно. Ось така пташка. Я думаю, що здалеку видно навіть пропечатку і саму схему. Ну, якби квіти, листя. Подивимося, чи клеєва хороша. От. Клеєва досить хороша, тут крепка. Полотно. От. Пропечатка, щоб видно було. Дуже подобаються ці картини, що вони не йдуть такі дуже піксельні, як китайські. Дякую за косик. Що вони такими, якби, плямами, що досить, ну, не так складно викладаються. Так що це картина номер 1. Непогана. Ну, в принципі, якби дивитися полотно, воно досить гарно виглядає, то з стразами воно буде набагато краще. Так, тепер поїхали картина номер 2.
Вибираємо ось цю. Це сама новенька, сама остання пташка. Так, тут у нас кольорів чуть більше. Ні, не більше. Тут у нас 23 кольори. Правильно рахую? 6 на 4, 24. 23 кольори. У принципі, для таких у китайських картинах, для таких картин дуже багато кольорів, для таких розмірів, але піксельність досить погана. І мені подобаються такі картини, тому що тут піксельність, якби сам малюнок дуже чіткий, кольорів не так багато. І досить так чітко, чітко, яскраво виходить. Що ж, відкриваємо. Будемо знову шарудіти, вибачаюся, але придеться пошарудіти трішки. Так, витягну я зразу полотно, а тут маса біла. Бачиш? Прозора. Хоча це одна фірма, один магазин, але стрази. Стрази. Тут взагалі така красота. Так, я відкрию трошки подалі від камери, щоб не так шаруділо. Тут дві стрічки. Тут дві стрічки йдуть. Ось одна і друга. Ну, другу коротенько перегляну, тому що вона коротша. Цей червоний колір такий полум'яний, кольоровий, яскравий, гірчичний. Такі теж. Це